Рівне платить, села платять. Я живу у квартирі, плачу. Ви мене пробачте, треба привикати до того, що Совєтський Союз завершився.
Зоряна.
І треба привчатися до культури.
Ми, Зоряна, все, що ми говоримо, це будемо до вечора говорити те саме.
І повірте,
Це би ми могли на державному рівні чи сесійно вирішити, але ми цього, мабуть, не можемо. Що обов'язково з кожної хати, тобто кожен місяць плата. Обов'язково.
І це треба заключити договір.
Чи кидав, чи не кидав. От тоді люди будуть нести на машину. Але якщо ми скажемо, йти заключати до Бориса Андрійовича договора, то з села може прийде три чоловіка.
Моя була перша пропозиція.
А те, що ми говоримо, привчать, привчать, в школі привчайте. Мене внук не кидає бумажки, бо його вчить жінка, бо ходить
Якщо зараз заключати Колись то з того буде, ну то буде колись.
Або в церкві.
Я вам скажу, що по 8 там гривень за людину не схочуть платити. Ну коли ми возили машинами, зразу дійсно було так, по пару чоловік. А вже потім повна машина, дві машини було по селах. Вже люди викидали за гроші. Думаю, що будуть так викидати. А де діна? А що таке вже зараз 10 гривень? Це ну, майже булка хліба, майже 10 гривень.
Ну, як зарплата буде 20 тисяч, то буде нічого.
Давайте ми попробуємо, якщо не буде виходити, ну, скажімо так, Борис Андрійович практично завжди на всіх сесіях. Я прийде і скаже, людина, він місяць, два, три, він же ж буде бачити. І ми будемо бачити, якщо буде катастрофа якась, ну, мається на увазі, чи не так, тоді будемо шукати інший вихід. Треба щось пробувати.
Борис Андрійович, то стартанем по 5 гривень за мішок.
Так, давай
попробуємо, як вийде. Це все. Це
Ну, ставте на голосування.
Але цю інформацію треба через депутатів донести до
Депутати мають донести всіх селах.
Ви підготуйте певний текст.
Через пресу. Борис Андрійович, але графік збережеться той, що був.
Треба так само зберегти, так.
І обійде, і обкаже.
То й нас було так, коли
Але це має бути всім однаковий текст.
Да. Так і так, вивіз сміття платний, буде забезпечено і потім і графік той збережеться, який і був, але потрібно заключити, ні, не
Ти платиш, якщо ти платиш,
заключати скільки? Чи вони зразу будуть мішок виносити 5 гривень?
Так,
Так, тихенько. Давайте підсумуємо, що ми вирішили. Для протоколу запишемо. Звернули, будь ласка. Так, увага, увага.
Від жителів села Грабів. У нас там такий є смітник, ну, яким користується все село. Колись вивозили сміття на Ольгівське сміттєзвалище, вони заборонили. Тепер від того сміттєзвалища до села в районі кладовища внизу Там вже так, ну, років 10 не прибиралось 8. І це він є несанкціонований.
З екологічно.
З екологічно.
Так. Щоб його прибрати, якось утилізувати, навести порядок. Це просять жителі, ну, там вже
Оце з екологічні всі кошти можна.
Оце треба заключити договір.
Щоб ви записали.
І буде.
От, ну,
Ну це в різному. Давайте приймемо рішення по цьому. Ми маємо тариф приймати сесійно, маємо право, да? Чи то виконком?
А що, як ти маєш тариф прийняти?
Ну то все, що ми рішення?
Ні, ну рішення таке.
Доручити кому? Виконкому.
Це можна
Проінформувати населення, що із такого-то вже числа
То що виконком раніше має прийняти тариф?
Рекомендувати, зобов'язати.
Зобов'язати
Кого?
Жителів.
Жителі.
Зобов'язати.
Ні, зараз подумаємо, давайте подумаємо разом. Президент, є.
Ми маємо доносити інформацію.
Ми до виборців так, підготуємо текст, направимо, роздрукуємо, кожну хатинку депутат занесе, що так і так, що ти знаєш, що вже із вчорашнього дня платні послуги.
Михайло Михайлович, то ж вам пропонувалося організувати вивіз сміття, платний вивіз сміття від населення Зорянської сільської ради і індивідуального сектору, ДП «Комунсервіс Зоря» платно встановити, якщо потім суму на виконком.
Ну, нам треба було затвердити, давайте
Виконкомі затвердити.
Або затвердіть суму 5 гривень.
Ви зробіть калькуляцію на 5 гривень.
Ви зробите калькуляцію на
Було предметно. Бо зарішили 5, або 7, або 2.
Згідно попереднього графіку вивозу сміття, але платно.
А депутати
Ну, і між іншим, ті люди, які дзвонять, кажуть, ми готові платити.
Да, і люди кажуть, да.
А другим пунктом можете записати, залишити за населенням право заключати договора із вивізу сміття з іншими організаціями, попередньо визначивши їх на території Зорянської сільської ради виконавцем послуг.
Дякую, Мирослава Петрівна.
Отак,
Отак ми і запишемо. Дякую за гарне формулювання. Тепер можна, да, можна поставити.
За вивіз сміття.
Да, Да. Отак.
А третій пункт додав
Будь ласка.
Дячук.
За несанкціонований вивіз сміття.
Штраф або до адміністративної відповідальності.
Теж виконком має розробити ці штрафи, правда?
Так у нас же є положення по благоустрою, там, по-моєму, все прописано.
Да.
Є
У нас є положення є.
Ще Хмельничук тоді запропонував.
Є комісія.
Є визначено в законі, чітко.
О.
Кодекс про адмінправопорушення.
І комісія ж там, по-моєму.
Так, ставимо на голосування таку пропозицію.
Ну, тобто все є.
Дуже дякую за... Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Ну і останнє питання наше, так, про Да, про Грабівський свинокомплекс Агрокор М. Ну, перш за все, давайте я проект зараз зачитаю, потім вам надам слово, і ми далі обсудимо сам проект, тут він тоді трохи.
Спочатку 2 хвилини мені слово, щоб було зрозуміло, чому цей проект з'явився.
Будь ласка, да, да.
Так, я хочу початково зачитати відповідь Державної архітектурної будівельної інспекції. Додатково на ваше звернення до управління Державної архітектурної будівельної інспекції в Рівненській області повідомляємо, під час неодноразових виходів на об'єкт будівництва, мається на увазі свинокомплекс «Агрокор», замовник на зазначені дати, тобто керівництво «Агрокор М», в листах управління не з'явився та не направив уповноваженого представника на об'єкт будівництва, не надав проекту, організаційну, технологічну, виробничу та виконавчу документацію, що є порушенням пункту 9 та пункту 14 порядку здійснення державного архітектурно-будівельного контролю, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 23 травня 2011 553, що робить неможливим проведення позапланової перевірки та є протидією виконанню повноважень державному контролюючому органу в сфері містобудівної діяльності та підпадає під дію статті 356 Кримінального кодексу України. Управління ДАБІ не наділено повноваження щодо проведення розшукових та слідчих дій стосовно розшуку та забезпечення явки замовника на об'єкт. У зв'язку з вищекладеним управління ДАБІ в Рівненській області звернулося до Департаменту захисту економіки, Управління захисту економіки в Рівненській області Національної поліції з наданням оперативного супроводу працівникам управління та забезпечення проведення перевірки на зазначеному об'єкті в присутності замовника або його уповноваженого представника будівництва. Тобто, що сьогодні відбувається по Агрокор М? Крім відповіді Санітарно-епідеміологічної служби України, що вони відсутні в їхніх реєстрах, вони не допускають на свою територію працівників ДАБІ. От. І сьогодні вранці виїхавши на цей об'єкт після засідання в п'ятницю комісії Рівненської державної адміністрації, на об'єкт праці виїжджав перший заступник голови обласної державної адміністрації Грубий Іван Васильович, Ігор Васильович, голова Оржівської селищної ради Кидун Галина Йосипівна, я і районний депутат Молчанов.
Ігор
Значить, виконуючим обов'язки, вже виконуючим обов'язки директора Агрокор М Дрозд Роман Володимирович повідомив, що на підприємстві змінилися власники, перше. Друге, що він вже не є директором. Третє, що вони довивозять поголів'я в кількості 300 свиней. От. Починають робити документи і будуть завозити нове поголів'я.
От. Оржівська селищна рада на виконкомі прийняла рішення звернутися до Рівненської районної державної адміністрації за роз'ясненням і районної ради. От, проект рішення подібного я передав Михайлу Михайловичу. Зараз ситуація слідуюча. На підприємстві змінився власник. Поголів'я свиней вивозиться під ноль, так як було сьогодні сказано, але нове буде ввозитися. Нам потрібно зробити таку систему, щоб вони ті лагуни накрили, щоб вони відходи свого виробництва вивозили за 2 кілометри від населених пунктів, тому що так довго, що сесія, що виконком, ви сперечаєтесь стосовно земельних ділянок, стосовно того, як будуть там люди жити. А ви зрозумієте одне, що Зорянські пагорби напроти свинокомплексу, що масив новий в Грабові біля свинокомплексу порядка 290 метрів, що мешканці села Грабів, що центральна районна лікарня, що військова частина, що селище Оржів, воно все знаходиться в дії цього свинокомплексу. І поки півроку точаться розмови стосовно свинокомплексу, на Хмельницькій області вже закривають шосту лагуну. Там просто смішні гроші потрібно для того, щоб це завершити. То з'явилося таке звернення, щоб районні чиновники не протидіяли приведенню до тями цього підприємства. Розумієте? Тому що в будь-якому випадку ссылка йде на органи місцевого самоврядування. Я Михайлу Михайловичу, Олені Володимирівні передавав лист від того ж ДАБІ, що лагуни знаходяться в компетенції Зорянської сільської ради. Все рівно стрілки переводяться на органи місцевого самоврядування. Прохання підтримати Оржівську селищну раду в цьому зверненні, поправити, якщо там можливо щось не так, хоча Олена Володимирівна, як юрист, бачила, громада пройшла всі щаблі, все, що можливо, куди звернутися. Да, куди можливо було, звернулись, не пікетували. Хоча от вже навіть в цю суботу теж їду в маршрутці, мене за рукав шарпають, кажуть, скільки ти будеш писати, пора вже виходити на дорогу, пора робити так, як зробили люди в Брониках, що вдень вони вийшли, на слідуючий ранок там стоїть патрульна машина і працює попереджувальний сигнал світлофора. От. Залишається тільки єдине, то, що там написано, мирний протест. Якщо це суперечить законодавству, тоді хай Олена Володимирівна роз'яснить. Якщо це не можна організувати через, скажімо так, Оржівську селищну раду, Зорянську сільську раду, щоб це був процес керований, то ми повинні створити якийсь паралельний орган, який буде вилучити людей.
Ні, мирний протест може організовувати тільки громада. Працівники місцевого самоврядування не мають права не організовувати, не приймати участь в даному.
Це ж представники громади.
Ні, трошки не так. Трошки це не представники.
Чому? Виборні всі.
Дивіться, і тим більше не можна в доповнення Олени Володимирівни, тим більше не можна приймати відповідного рішення. Розумієте? Ми надаємо тільки повідомлення, якщо до нас десь надходить вірніше звернення від якоїсь громадської організації, чи просто від групи громадян,
Чи від населення.
Ми не можемо бути ініціаторами мирних зібрань або мирних протестних акцій.
То ми просто доводимо відповідно до органів, що така має проводитися акція, і що вона в рамках мирних, ми відводимо до відповідних правоохоронних органів також цього. Але ми не маємо права
Не маємо ініціювати, ми не маємо права.
Ну, ви теж зрозумієте громаду, що в принципі ми вже вичерпали всі можливі. Зараз ситуація слідуюча. Там міняються власники.
А хто власник має?
Та ми вас
Я не знаю.
Ми прекрасно розуміємо, газети вон написали.
Тобто депутат може виводити, депутат, але не сільська рада.
Ні, я не за те. Значить, тоді от, проект рішення, тоді по абзацу, якщо юридично правильно,
Давайте по абзацах.
Дякую.
Прошу, дивіться.
Я, секунду, Віктор Андрійович, да?
Віктор Михайлович.
Віктор Михайлович, а ви хоч знаєте технічну сторону, чого там, як той казав, така шкода? Чого такий запах кругом і по зарі, і по Оржу, і коли він?
Значить, як вам сказати, якщо почати це на стадії будівництва були зекономлені гроші. Тобто, коли навіть я відкидаю в бік ті питання, що відсутні будь-які документи, там взагалі нічого немає. Значить, на стадії будівництва, коли будувалася лагуна, вони вирішили зекономити. Тобто лагуна передбачена герметичне накриття з камерами спеціальними, де збираються рештки гниття з газу. Вони зекономили. Значить, я знайшов ту вінницьку компанію, яка будувала цю лагуну, щоб потім не кивали, що щось не так зроблено. Вони приїхали, вони обстежили, вони сказали, мало того, вони не то, що сказали, вони дали стопроцентну гарантію, що запахів, перше, не буде запахів, друге, що вони обійдуться без тих сепараторів, які знаходяться в них біля свинарників, де скидаються тверді рештки, осідають тверді рештки.
Там нема сепараторів.
Є там яма. Є.
Немає сепараторів.
Ну є, ну чого ж немає?
Я говорю, нема сепараторів. І основна проблема яка? Коли попадає все в лагуни, воно, поки, як той казав, його не ворушиш, там створюється плівка, воно нічого. Але воно ж саме жарить тоді, і всі ми получаємо, як я казав, коли вони літом після Петра розливається все діло по жарі. Є сьогодні технологія, вони сидять хлопці із агрохолдинга, коли вноситься, не просто розливається, як то льопає, а вноситься прямо в ґрунт, тоді взагалі запахів немає. Але там є порядка 9 тисяч кубів цієї речовини, яку треба в один місяць, зимній в основному, Вивезти і далі рік наповнювати. Ця технологія не відбувається, і тому от всі страдають. Їх треба заставити робити так, як має бути, як робиться в Голландії, де там,
Скажімо, на Хмельниччині там закривається вже шоста лагуна. Якби вони закрили ці лагуни, вони викачують, ото, що ви говорите, вивозять по полям, вони не беруть в основному з лагуни. В них біля свинокомплексів, прямо біля свинокомплексів, зроблені, ну я не знаю, можливо, я неправильно це називаю сепаратором, оці, скажімо так, вигрібні ями, куди попадають спочатку тверді фракції, а потім рідше йде в лагуну.
Це ви в Ютубі надивились.
Ні.
А там все просто. Тече воно по системі гноєвидалення в КНС, і КНС викачує хоч наліво, хоч направо.
О, ну, Я в Ютубі не послугувався, це мені просвітив мене Дрозд Роман Володимирович.
Розумієте?
Я змушений зважати на їхні слова, тому що я в свій час категорично відмовився заходити на територію підприємства, щоб потім не сказали, щоб я туди щось кинув. Це перше. Друге, вони вивозять отими, що ви говорите, бочками, вони вивозять до траси Устилуг — Рівне і розливають просто вздовж траси. Вони вивезли, почали вивозити в Броники, вже скарги посипались по обласному
Правильно, а коли його вносити в почву, воно б не пахло. І все було добре.
Почву вони повинні вносити на відстані 2 кілометри від населеного пункту. Причому повинні мати карти полів, маршрутні листи, куди їдуть, і повинні контролювати концентрацію шкідливих речовин в ґрунті. Тобто не так вносити, як вони як вносять біля літніх лагерів, що там отак стоїть, калюжі не висихають. Ну, це все деталі.
Ну, ці деталі вони роблять картину.
Да, суть в тому, що зараз змінився власник, зараз вони дорізають поголів'я, 300 голів залишилося, і потрібно ставити питання так: отримання всіх необхідних дозволів на подальшу діяльність цього підприємства. Друге, Оржель буде наполягати на проведенні громадських слухань, що в свій час не було зроблено. І, скажімо, той же Агрокор М, я не знаю, хто там новий власник, але якщо він почне ссилатися на документи 2008 року, коли тут було ПП «Свинокомплекс» агрофірми «Зоря», то їм ніхто не давав дозволу. Тобто слідуючі прийшли під картинкою того, що ми прийшли на документи тих, хто був до нас. А документів взагалі ніяких немає. Заборона тонконожництва, ГУС написав заборону, так що така ситуація. Давайте по абзацам, якщо є якісь заперечення.
Я не знаю.
Читайте.
Давайте по абзацах ми почитаємо. Так. Сесія Зорянської сільської ради звертається до голови Рівненської районної державної адміністрації та голови Рівненської районної ради з приводу ситуації, яка склалась навколо свинокомплексу ТОВ «Агрокор М», що знаходиться в селі Грабів Рівненського району, який веде свою незаконну господарську діяльність. Перший абзац. Слово на то незаконно. Незаконність може визначити тільки суд. Суд.
Ну і ще пару хлопців Грабова.
На нашу думку, На нашу
Який веде свою
Просто
господарську діяльність. Ні, незаконно.
Ну, слово це замінити.
Або на нашу думку, чи ні, на нашу, це все, да.
Ні.
Який веде свою господарську діяльність на території Зорянської сільської ради. Ще раз, ще сесії
Правильно написано.
Яка склалась навколо свинокомплексу агропромислового, що знаходиться в селі Грабів Рівненського, який веде свою господарську діяльність. Без слова незаконно, да?
Михайло Михайлович, їм взагалі треба заборонити таку діяльність. Я був в Германії, був в Канаді. Щоб там, де запахло, їх би так оштрафували.
Ну так.
Ну, так.
То ми ж звертаємося.
Ми звертаємося.
Є лауринові кислоти, в Германії випускають, які заправляють у ці ємкості.
Ну.
Ніякого запаху.
Нейтралізують ці.
Ні, то його плужками такими вводять і розпирскують в ґрунт.
Ні, ну нейтралізують, немає ніяких запахів.
Немає.
Дайте хай зачитає те, що ми хочемо рішення проголосувати.
Просто заборонити.
Зараз же ж ми
Так, це слово незаконно,
З порушеннями норм чинного законодавства.
який веде свою господарську діяльність з порушенням норм
Технології.
Чинного законодавства України.
Ну, вивозимо, ми бачимо.
Норм.